Розглянемо точки О, Х та Х', такі, що вектор ОХ' дорівнює 2 помножити на вектор ОХ. Говорять, що точка Х' – це образ точки Х при гомотетії з центром в точці О і коефіцієнтом 2. Взагалі, точка Х' називається гомотетичною точці Х, якщо ОХ' дорівнює К помножити на ОХ, де О називається центром гомотетії, а К коефіцієнтом гомотетії. Відмітимо, що коефіцієнт гомотетії не може бути нулем, тому що тоді при такому перетворенні будь-яка точка Х буде перетворюватися в центр гомотетії в точку О. Розглянемо гомотетію точки Х відносно точки О при різних значеннях К. Якщо К більше нуля, то гомотетія називається прямою, а центр гомотетії зовнішнім. Якщо К менше нуля, гомотетія називається оберненою, а центр гомотетії внутрішнім. В цьому випадку центр гомотетії на прямій XX' лежить між прообразом і образом. А якщо К більше нуля, то точки X, X' знаходяться по одну сторону від точки О на прямій XX'. При К дорівнює 1 маємо тотожне перетворення. Бачимо, що точка Х перейшла сама в себе. При К дорівнює мінус 1 маємо центральну симетрію відносно точки О. Точка Х перейшла в точку центрально симетричну відносно точки О. Розглянемо фігуру F і точку О. Кожній точці Y фігури F поставимо відповідність точку Y', яка є образом точки Y при гомотетії з центром в точці О і коефіцієнтом К.
Якщо точка О належить фігурі, то їй ставиться у відповідність сама точка О. У результаті такого перетворення отримаємо фігуру F'. Таке перетворення називається гомотетією фігури F з центром в точці О і коефіцієнтом К. Позначається гомотетія, буква H, з центром в точці О і коефіцієнтом К переводить фігуру F в фігуру F'. Також можна сказати, що гомотетія з центром в точці О і коефіцієнтом одиниця поділити на К переводить фігуру F' в фігуру F. Тобто гомотетія перетворення оборот. Теорема. При гомотетії фігури F з коефіцієнтом K всі відстані між її точками змінюються в модуль K разів. Тобто, якщо А та Б довільні точки фігури F, а А1 і Б1 їх відповідні образи при гомотетії з коефіцієнтом K, то А1Б1 дорівнює модуль K помножити на АБ. Доведення. За означенням гомотетії, вектор ОА1 дорівнює К помножити на вектор ОА. Вектор ОБ1 дорівнює К помножити на вектор ОБ. Вектор А1Б1 є різницею векторів ОБ1 та ОА1. Підставивши замість ОБ1 К помножити на ОБ, а замість ОА1 К помножити на ОА, і винісши К за дужки, отримаємо К помножити на ОБ мінус ОА. Але різниця векторів ОБ і ОА є вектор АБ. Тобто маємо вектор А1Б1 дорівнює К помножити на вектор АБ. Звідси довжина вектора А1Б1, тобто довжина відрізка А1Б1 дорівнює модуль К помножити на довжину вектора АБ або на довжину відрізка АБ.
Що й треба було довести. Наслідок. Якщо трикутник А1Б1С1 гомотетичний трикутнику АБЦ з коефіцієнтом модуль К, то трикутник АБЦ подібний трикутнику А1Б1С1 з коефіцієнтом подібності модуль К. Доведення. За доведеною теоремою А1Б1 дорівнює модуль К на АБ, B1C1 дорівнює модуль К на BC, C1A1 дорівнює модуль К на CA. Звідки ми бачимо, що сторони трикутника АБЦ пропорційні сторонам трикутника А1Б1С1 з коефіцієнтом пропорційності модуль К. Тобто трикутники подібні. Трикутник АБЦ подібний трикутнику А1Б1С1 за третьою ознакою подібності трикутників за трьома сторонами. Теорема. При гомотетії фігури F образами будь-яких її трьох точок, що лежать на одній прямій, будуть три точки, що лежать на одній прямій. А образами трьох точок, що не лежать на одній прямій, будуть три точки, що не лежать на одній прямій. Доведення. Перша частина. Нехай точки АБЦ лежать на одній прямій. Тоді, за доведеною раніше теоремою, А1Б1 дорівнює модуль К на АБ, B1C1 дорівнює модуль К на БЦ, А1С1 дорівнює модуль К на АС. Оскільки три точки АБЦ лежать на одній прямій, то, не втрачаючи загальності, будемо вважати, що точка С лежить між точками А та Б. Тоді відрізок АБ дорівнює сумі відрізків АС плюс БЦ. Розглянемо суму відрізків А1С1 і Б1С1. Оскільки відрізок А1С1 дорівнює модуль К на АС, а відрізок B1C1 дорівнює модуль К на BC, то винісши модуль К за дужки, маємо модуль К помножити на АС плюс БЦ, але АС плюс БЦ це є довжина відрізка АБ. Тобто модуль К помножити на АБ. Але модуль К помножити на АБ дорівнює А1Б1.
Бачимо, що сума відрізків А1С1 і B1C1 дорівнюють відрізку А1 B1, що означає, що точки А1, B1 і С1 теж лежать на одній прямій. Частина друга. Точки АБЦ не лежать на одній прямій. Доведемо, що точки А1, Б1, С1 теж не лежать на одній прямій. Аналогічно попередньому, за доведеною раніше теоремою А1, Б1 дорівнює модуль К на АБ, Б1, С1 дорівнює модуль К на БЦ, А1, С1 дорівнює модуль К на АС. Оскільки точки АБЦ не лежать на одній прямій, то виконується нерівність трикутника. Сторона трикутника АБ менша за суму двох інших сторін АС плюс БЦ. Розглянувши суму відрізків А1, С1 і B1, С1, оскільки А1, С1 дорівнює модуль К на АС, а B1, С1 дорівнює модуль К на БЦ, винісши модуль К за дужки, отримаємо модуль К помножити на АС плюс БЦ. Але АС плюс БЦ більше за АБ. Тому модуль К на АС плюс БЦ більше за модуль К помножити на АБ. Але модуль К помножити на АБ дорівнює А1, Б1. Маємо нерівність А1С1 плюс Б1С1 більше за А1Б1, що означає, що точки А1, Б1, С1 не лежать на одній прямій, бо виконується нерівність трикутника. Що й треба було довести. Дві доведені раніше теореми дозволяють сформулювати такий наслідок, що при гомотетії відрізка променя чи прямої образами будуть відрізок, промінь або пряма. При гомотетії кута образом буде кут, рівний даному. І, як ми раніше доводили, при гомотетії трикутника образом буде трикутник, подібний даному. Зазначені властивості гомотетії вказують на те, що це перетворення може змінити розміри фігури, але не змінює її форму. Тобто при гомотетії образ і прообраз є подібними фігурами. На рисунку фігура F1 гомотетична фігурі F.
А фігура F2 отримана в результаті осьової симетрії фігури F1. Тобто фігуру F2 отримали з фігури F в результаті композиції двох перетворень гомотетії та осьової симетрії. Оскільки F1 дорівнює F2, то у фігур F і F2 однакові форми, але різні розміри, тобто вони є подібними. Говорять, що фігуру F2 отримано з фігури F у результаті перетворення подібності фігури F. Дві фігури називаються подібними, якщо одну з них можна отримати з іншої в результаті композиції двох перетворень гомотетії і руху. Тобто перетворення подібності є композиція гомотетії і руху. Із наведеного значення випливає, що перетворення подібності фігури F відстані між її точками змінюється в одну і ту саму кількість разів.